Я вітаю вас, шановні друзі. Мене звати Ільченко Руслан, я директор Академії травмотерапії за методом Мюррей, я психолог за фахом, експерт у роботі з травмою. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що відбувається з людиною, яка пережила травму. Людина, яка пережила будь-яку травму, психологічну або фізичну. Ще хочу сказати, що якщо людина пережила фізичну травму, то вона обов'язково ще й психологічно пережила травму. Тобто людина, яка пережила психологічну травму, життя цієї людини буде розвиватися двома шляхами. Перше, це коли людина пережила психологічну травму, можливо, і фізичну також, і психологічну, і вона відпрацювала цю травму. Що таке відпрацювала? Просто запам'ятайте це, цей вислів такий, і більш детальніше я з часом розповім про це трішки пізніше. Дивіться, людина пережила психологічну травму, вона відпрацювала, це один шлях. Людина, яка пережила психологічну травму і не відпрацювала це, цю травму, це інший буде шлях. Два шляхи. І ось е, перший шлях, коли людина відпрацювала травму, вона може далі собі спокійно жити, це буде просто шрам на її душі, на її психіці, на її особистості, да? Але це не буде впливати ніяк на її життя подальше. Наприклад, в мене є фізичний шрам ось на руці, на пальці, тут в мене нема сухожилля, але є воно, ну, жили нема, але тут вона штучне. І, наприклад, мені замінили цю жилу, поставили мені штучну, зашили мені, вона зажила ця рана і далі собі живу. Ну, як воно може впливати на моє життя? Ну, трішки впливає. Коли? Коли мене вісімнадцять років в військкомат попав, да, і мені казали, ну, віддай честь, коли відбирали війська різні. Я віддавав честь, вони кажуть, ні, із-за цього пальця ми тебе не возьмемо в ніякі війська, окрім стройбату. Ну, так воно вплинуло. І іноді це впливає також, коли зима, холодно, мороз і кров не досягає кінчика цього пальця, він трошки мене мерзне. І ще коли я вивчався набирати десятипальцевому набору на клавіатурі, то до деяких клавіатур, дивіться, як він мене працює, бачите, він так, ну, не повільно, а так він е, різко якось, да, він працює. Деяких клавіатур він не, ну, не досягав, да, цей палець, да, незручно їм було. Все. Я більш не знаю таких, ну, щоб прямо таких дуже-дуже впливових на моє життя дій яких-то від цього пальця, ну, я не знаю. Тобто він собі зажив, і остався шрам, і, ну, і на це, це на все життя, якби просто згадка, що було зі мною, що відбувалося, звідки я отримав цей шрам. Те ж саме відбувається з емоційними травмами, психологічними травмами. Якщо відбулася травма і травма відпрацьована, вона зажила, то рана не гніє, там просто шрам. І я можу говорити про нього, можу згадувати, можу розказати, що там в мене було, там, коли там, може, там мене тато кинув в дитинстві, там, да, нас залишив з, з мамою на одних, да, наодинці ми, мама мене виховувала, там, ну, наприклад, ну, мене такого не було, мене тато був зі мною постійно, якби, да, але, ну, можливо, така у когось була травма, і ми багато таких чули травм, звісно, в наших програмах, да, ілі там зараз під час війни травма у людини, там загинув там близький чи рі, рі, близька чи рідна людина, да, дуже. І це якби травма, це рана. І якщо я даю, якщо я опрацьовую цю рану, вона собі гарно заживає, нема ніяких жодних проблем, просто образується такий шрам, і я можу просто про нього згадувати. Даже колись, може, там я з болю буду десь згадувати, але воно не отруює моє життя, там нема гною, там нема відкритої рани, там не біжить кров. Тобто це загоєна рана і вже шрам. Деяке щось мінімальне вплив воно має на моє життя, але це не руйнує моє життя. Уявіть собі, якщо це незагоєна рана, там гній, там є отрута, і вона отруює мій, мій кров, цей гній, можливо, все моє тіло. Тому це дуже-дуже небезпечно. Тому треба лікувати його, да, цю рану треба лікувати. Те ж саме відбувається з емоційними травмами, коли людина переживає таку травму, да, і не відпрацьовує, біль від цієї травми отруює все її життя. І це другий шлях, який може йти людина, і це негарний шлях. Ну як? Ми не можемо вибирати. Якщо мене ніхто не навчив, як опрацьовувати ці рани, да, як опрацьовувати ці психологічні травми, ну, кого я можу звинувачувати? Просто треба навчатися. Тому ми з вами зараз це і робимо тут. Ми навчаємося, ми вивчаємо, як відпрацьовувати травми, як працювати з раною, як зробити так, щоб вона загоїлась і перетворилася вже в шрам, уже в загоєну рану, в шрам. Наша особистість, наша, наше життя, воно вже буде, там не буде отрути, там буде повноцінне життя, хоча і була в людини така травма. Тобто ми бачили дуже багато таких людей, і самі ми, як психологи, ми також проходили через себе Метод Мюррей, ми робили ці всі завдання, опрацьовували свої травми, щоб розуміти не тільки на рівні якби голови, як допомогти вам, да, а ще і на рівні досвіду свого особистого досвіду, як воно працює, як працює цей метод, як допомагає це людям, тому що я відпрацював його на собі. Я бачу якби результати, бачу результати в моїй родині, в моїй сім'ї, моєї дружини, да, моїх родичів, які також були на таких тренінгах, також були на таких програмах, да, де ми відпрацьовували травми. Тобто, ще раз давайте, да, є два шляхи. Перший шлях, коли я відпрацював травму, і я далі собі живу собі, воно не отруює моє життя, просто образувався шрамчик. І другий шлях, коли я не відпрацював травму, і воно руйнує моє життя, ця травма, отруює мою особистість і змінює мою особистість, змінює моє життя. І дійсно, що нам всім е, хочеться, щоб ми все-таки, ми маємо таке бажання, щоб ми були щасливі, тому ми е, вам ділимось з вами і знаннями, і досвідом своїм, якби як, що робити. Тобто треба відпрацьовувати цю травму, опрацьовувати, лікувати цю травму. Да? І є таке поняття, як терапія. Терапія – це лікування, є психотерапія, тобто лікування душі, лікування психіки нашої, лікування нашої, нашого внутрішнього світу. Це наше мислення, наше почуття, наші цінності, система цінностей, наші переконання які-то, да, наші думки, наше підсвідоме, свідоме. Тобто це все можна лікувати і треба лікувати, бо воно буде впливати на наше майбутнє життя і буде впливати на майбутнє життя наших дітей. Що робити, коли треба опрацювати рану, психологічну рану, травму психологічну? Саме проблемне, що є після травми, що залишається після травми, якщо вона не відпрацьована, це почуття, болісні почуття. Нас в дитинстві, мабуть, багатьох, хто зараз слухає це відео, да, нас вчили, ну, не вчили працювати з емоціями, не вчили працювати з чувствами. Вчили тільки їх блокувати, або пригнічувати якось, давити їх, або не звертати на них увагу, знеболювати якось їх. Да. Е, ну, як нас вчили? Я дивився на тата, я дивився на маму, як вони справляються зі своїми болісними почуттями. Наприклад, у них щось між собою, або щось у них на роботі, або щось у них з батьками, з друзями, там, да, або з нами, з дітьми, да, щось у них відбувається. Що вони роблять? Мама замикається в собі, моя мама так робила, вона замикалась в собі і ні з ким не спілкувалася. Тато е, ішов випивати, да, він вживав алкоголь, і це його знеболювало, а мама так закривала свої почуття, закривалась в таку ракушку, да, і там сиділа, як їжачок, да, Сиділа і нічого теж вона не працювала зі своїми емоціями, зі своїми почуттями. В школі мене не вчили також, як працювати з почуттями. Мене вчили, як аналізувати якісь речі, наприклад, там прочитав якийсь текст, які, якусь книжку якусь, да, і треба було проаналізувати, хто там главний герой, там, да, які, та, яка його роль там, і так далі. Да. Тобто якісь аналізи були в математиці, да, ми могли аналізувати. Нас вчили в школі, розвивали наш мозок і розвивали нас фізично. Тобто ми виконували якісь фізичні вправи, ходили на фізкультуру. Тобто з емоціями також мене не вчили працювати. Але після травми, ще раз повторюсь, це саме, саме проблемне, що залишається, це невідпрацьоване почуття. Тобто болісні почуття, які накопичуються після травми, якщо ми не вміємо з ними працювати, вони накопичуються. Або я їх просто глушу якимось знеболюючим, наприклад, алкоголем, або там нікотином, або наркотиками, да, або там заїдаю, або не доїдаю. Це також знеболювальне, воно як знеболювальна дія, анорексія, булімія, це такі розлади харчування, які також впливають, дуже руйнують. Можливо, ви замічали за собою, помічали за собою, помічали за своїми друзями, рідними, близькими, що хтось під стрес більше їсть, а хтось під стрес зовсім нічого не їсть. Тобто мені не хочеться, наприклад, їсти, да? Яка дружина каже, я не хочу нічого, я бачити не хочу нічого. Да? Тобто в стресі організм у неї так реагує, і це також е, знеболююча дія. А в когось навпаки, якби заїдати, заїдати, заїдати. До нас багато теж людей таких, що приїздило, приходило на наші програми, хто вже не контролює своє харчування, тобто у них вже переїдання, і вони вже зайві, зайва вага в них, і вони відчувають дуже погано себе фізично. Тобто, яка би не була би, яке би не були б знеболюючий засіб, він, якщо його, якщо він діє як знеболюючий, він вже становить, стає вже залежністю. Залежністю, і ця вже залежність, вона знеболює, вона відволікає від болі, але самим болем ми не розібралися. Ми просто, як би сказати, на нашу е, рану наложили пов'язочку. І кажемо, все, в мене вже рана не болить, в мене вже ні, в мене немає цієї рани. Да? Тобто так працюють залежності. Вони не позбавляють людину, тобто вони не працюють з корінням, вони не працюють з емоціями, з нашими з болісними почуттями, вони просто поверхнево якби відволікають, знеболюють. Але проблема залишається. Якщо у мене розрізана, розрізаний палець, і я вип'ю знеболюючий, да, мені не буде боляче, але треба лікувати, іти зашивати, або щось треба робити з цією раною, обробляти її, да. Тобто треба працювати. Але коли в мене вже не болить, то я можу сказати, та і нащо мені вже кудись йти, типу, да.
І постійно себе підтримувати на цих знеболюючих. Знеболюючі можуть бути різні, будь-що. Це може бути і робота, людина входить в роботу з головою, вона собі працює, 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 або в родину, в сім'ю, там, нарожали дітей, там, діточки всі, один мало-мало-мало менший, один за одним там щось. І в них там я живу і про своє життя забуваю, що в мене болить душа, що в мене погані стосунки з батьком, або в мене є утрата від війни, тобто в мене є якась утрата, там, наприклад, я залишив свою стареньку собаку і не забрав її з собою. Да, коли я вимушений був переїхати з Харкова, да, я залишив собаку, і вона там собі померла. І в мене це провина, в мене це болить, в мене душа болить. І я просто ухожу в сім'ю, в роботу, в переїдання там, чи недоїдання, анорексія, булімія, чи там якісь хімічні речовини, алкоголь там, чи наркотики, чи нікотин, там ще які речі, азартні ігри, будь-що. Багато, багато, багато є таких речей, які можуть, можуть якби знеболювати, але вони не лікують. Нас навчили в дитинстві, в дорослому віці там, чи підлітковому віці, це, мабуть, як просто блокувати собі почуття і не розбиратися з ними. Що нам казали, коли нам було боляче? Не плач, ти козак, там, чи там ти дівчинка, тебе ніхто не полюбить, якщо ти будеш оце хникать постійно. Там, да. Тобто е, на наше почуття, скоріш за все, не звертали уваги, а можливо ще й даже на нас кричали, ругалися, лаялися за те, що ми виражали свої почуття і казали, що мені отут страшно, а отут мені боляче. Я зовсім один, коли ви ходите на роботу, я сиджу сам вдома, мені дуже-дуже одиноко. Да. Або коли батьки вирішили під час війни переїхати, а дитина каже, слухайте, в мене тут школа, в мене тут друзі. Ніхто не звертає на це увагу. Все, поїхали, поїхали, поїхали. Я не кажу про те, що не треба було їхати. Я кажу, що не можна дитину залишати з болісними почуттями, бо вона буде шукати, як їх знеболити, і буде уходити в залежності якісь, або вона буде просто стримувати їх силою волі, да, стримувати, і буде руйнуватися її здоров'я. Тому нам треба знати, як допомога, допомогти собі, допомогти іншим людям, своїм дітям, коли трапилась травматична подія, І я відчуваю біль, тобто мені е, страшно, мені боляче, і мені треба цим працювати. Тобто проблема не в самої травмі, а проблема в цих почуттях, які залишаються після травми, болісних, якщо з ними не працювати. Тобто потім уже в майбутньому людина, яка пережила травми і не відпрацювала ці травми, ці болісні почуття, вона вже буде боятися пережити ще раз такі болісні почуття. Наприклад, якщо дівчинку залишив хлопчик, вони зустрічалися, він її залишив, там, пішов до іншої дівчини, і вона пережила біль зради, то інший раз або вона не буде вже влюблятися, щоб не пережити знову цю зраду, або не буде так довіряти, щоб не пережити знов цю зраду, або зовсім не буде будувати ніяких відносин, тому що вона боїться пережити знов цю зраду. Ви розумієте, які наслідки, як потім руйнується життя людини, і вона буде ізбігати різними шляхами, щоб тільки не пережити знов ці болісні почуття. Як ми опрацьовуємо болісні почуття? Якщо вже я попав в травму, ми всі під час війни пережили травми, всі. Є декілька способів, якими треба опрацьовувати ці травми. Якщо не працювати, то вже з цих болісних почуттів формується нездорове мислення. Почуття люблять, щоб їх витягували, щоб їх, по-перше, признали, що зараз я відчуваю, які почуття я відчуваю. І цей перший крок досить простий, але для, я то, що замітив, наша команда побачила, що для багатьох людей це занадто складно признати, які в мене є почуття, визначити їх, да, назвати їх по імені, які в мене є зараз, що я зараз відчуваю. Навіть от я вас зараз попрошу, назовіть якісь там двадцять почуттів, ну, хто що називе, да, я вже таке експериментував і говорив, і кажу, от назовіть, що, які ви знаєте почуття. Назвав, називаю три. Добре, погано і нормально. Я говорю, та це не почуття, це просто стан ваш, там, чи добре, чи погано вам зараз, чи нормально. Тобто нам треба навчитися цьому, тому що ми людина, яка складається не тільки з мозку і з тіла. Не тільки. У нас ще є емоції, є почуття. У нас є ще духовна складова. І якщо ви людина, яка заблокувала в собі почуття болісні, то ви заблокували в собі і радісні почуття. І в цьому проблема. Тобто, якби можливо було блокувати в собі тільки радісні почуття, то не було б такої проблеми. А коли ми блокуємо болісні почуття, то радісні також блокуються. Тобто це не добре, коли У нас нема радісних почуттів. Да. Було б добре, якби ми блокували тільки болісні, і все, все супер було б, але воно не так працює. Коли ми блокуємо болісні, то блокуються і радісні. Тобто у нас єдина сфера мозку, лімбічна сфера мозку, яка відповідає за почуття. І якщо ми так якось яким, яким-то чином впливаємо на неї, да, різним можна чином, чином впливати, і я якось впливаю на свої болісні почуття і не відчуваю їх, наче вроді добре, да, але це не добре, тому що все-таки я і радісні глушу. У цьому проблема вся. І як ви будете спілкуватися з людиною, яка просто дерево або камінь, ти йому кажеш про свій біль, він не чує тебе. Ти йому говориш про свою якусь радість, він також не розділяє нічого. Так дивиться на тебе, оцінюючи, на що ти радієш? Ти що, дитина яка, що ти радієш такому? А тобі, тебе пре, тобі класно, в тебе є якась радість, там ти зустрів когось, там ти поділився, прийшов додому з чоловіком чи з дружиною, розповідає. А він ой, каменне лице, каменні емоції. Тобто він не реагує, він емоційно з вами не зараз не об'єднаний. Якщо немає цієї емоційної близькості, то вони будуть і щасливі в відносинах. Тобто має бути ця емоційна близькість. Емоції треба витягувати, щоб з ними працювати. Ще раз, да, що ми робимо? Ми їх витягуємо. Витягуємо яким чином? Багато яких є способів, кому які подобаються. Да. Хтось пише, хтось проговорює, хтось в молитві проговорює Богові, да, хтось в людям якоїсь особистості другу, або хтось на групу йде, є такі групи підтримки, де люди можуть один одному ділитися, як у нього пройшов тиждень, да, чи там день пройшов, ну, в залежності, що за групи підтримки є. Хтось до психолога йде, хтось іде там до друга, да, і говорить там, да, з ним, як йому зараз. Я вам раджу використовувати, якщо ви працюєте з болью, то вам використовувати недомінуючу руку, недомінуючу. У мене домінуюча права. Я правою пишу, я правою малюю, а недомінуюча, вона якби йде від серця, вона поза мозком йде. Тобто ми з вами знаємо, що є два півкулі мозку. Ліва півкулька, вона відповідає за праву руку, права півкулька за ліву руку. Да? Ліва півкулька, вона більш така логічна, а права вона більш творча. Да? Класно робити недомінуючою рукою. Берете маркер, фломастер, олівець там, чи ручку там ви берете і пишете, випишуєте, вирисовуєте, вичіркуєте прямо отак. Я маркером беру, у мене є постійно рулон обоїв, розкладаю там, де біла бумага, і маркером я просто вирисовую, виписую весь біль. І розумієте, коли я домінуючою, то я якось вимальовую, щось там я Так, щоб, щоб воно мало вигляд такий, там, може хтось побачить там, і так далі. Все це в мене працює голова на те, щоб, щоб воно було гарненько. А не домінуючою рукою, взагалі вона, не, вона за це не переживає. Вона просто каляки, маляки, щось вона собі там малює, чиркає. Головне, щоб оцей процес ішов у вас очистки. Тобто емоції виходять от сюди в папер. Так навчила нас Мерлін Мюррей, автор методу, за яким ми працюємо. Ми так працюємо усі, ми вчимо нас своїх учеників, учеників, да, так, і ті, хто участвує в наших програмах, теж ми вчимо цьому, це дуже-дуже дієво. Тобто ви можете і писати, і малювати, і чиркати недомінуючою рукою, скільки вам потрібно. І я вже замітив, якщо в мене біль іде, або злість якась, ну злість краще домінуючою рукою писати. Якщо це біль, я його виписую, виписую, таке воно щось чорне, якесь воно, якесь все заплутане. А потім я дивлюся, вже квіточки появляються, з'являються, якісь такі вже, ну якісь малюнки вже більш, і все, я чую, в мене, мене це пішло. Пішло, і я потім я починаю виходити вже на рівень мозку і працювати, що ж відбулося зі мною, що такі почуття в мене болісні були, що зі мною відбулося. Ми всі якось, ну, прагнемо до того, щоб гарні почуття переживати, щоб радість відчувати, щастя, якийсь спокій, довіру. Ми такі почуття хочемо відчувати. Да. І для того, щоб їх відчувати, треба аналізувати, що відбулося в моєму житті. Наприклад, хтось порушив там мої кордони. Ну, наприклад, зараз Росія порушила межі України як держави. І дійсно це моє, це моя земля, це моя країна, це моя батьківщина Україна. І як я буду себе відчувати, чи буду я себе добре? Ні, мені боляче. Що треба робити, щоб ось привести себе знов до яких-то позитивних відчуттів, до приємних відчуттів? Тобто мені проаналізувати треба, да, що відбувало, відбулося зі мною. Чи можу я якось вплинути, щоб змінити щось? Можу взяти рушницю і йти на фронт. Да. Хтось може тут, на місці, да, вже допомагати якби людям і теж відчувати, що ми відбудовуємо нашу країну. Якщо ми так підтримуємо, то я вже чую, що у мене є надія, що воно повернеться. Да? У мене вже надія повернеться ці кордони. Але треба також признавати, що є таке, як безсилля. Це нормально, це також почуття безсилля, безпомічність. Тобто, ну, чи в мене є якісь сили зараз що зробити, щоб від, відкинути? Якби в мене були ці сили, якби в мене були там літаки там, чи там танки, я би зараз там пішов би і це все подвинув, да, цей фронт. Але я не можу. Мені треба прийняти просто цю ситуацію зараз, прийняти і працювати Прийняти для того, щоб заспокоїтись і працювати над тим, що можна зробити, щоб все-таки повернути до того, як воно було. Тобто ми на двох рівнях працюємо. Тобто, як ми працюємо з травмою, з болю? Чистимо емоції, виговорюємо, виписуємо, вичіркуємо, говоримо з людьми про них, промолюємо, може. Це чистимо ми рану. І потім в мене вже вільний мозок від емоцій на мій мозок. Я же можу сміливо розбиратися і вірно буде все рішення приймати, а не під дією емоцій оцих болісних. Да. І говорю, наприклад, що можна змінити, або міняю щось в своєму житті, або прошу когось, щоб хтось теж змінив, тому що мені це боляче робиться мені. А я ж ну, не хочу жити в болі. Тому я говорю про це людям і кажу, що слухайте, так не говоріть зі мною таким тоном, да, мені це неприємно. Да. Ось. І таким чином, якби це вже ми з вами говоримо, що робити, коли ви пережили травматичну подію і щоб не допустити знов таку подію. Давайте ітог підведемо. Є два шляхи у людини, яка пережила е, біль, яка пережила травму. Є людина, яка опрацювала цей біль, опрацювала, це значить прожила емоції, зробила певні висновки, зробила щось, щоб не допустити знов такої болі. І другий шлях – це коли вона не опрацьовувала, вона просто в неї ця рана гніє, це невірний шлях, це буде наслідки тяжкі у цій людині, тому йому треба просто попрацювати зі своїм болем, хоча це і пройшло, можливо, двадцять років, п'ятдесят років після того, після тої травми, нічого страшного. Сідайте і працюйте з цим болем. Це ми робимо, і потім воно змінюється у нас свідомість, у нас є одужання, одужання в нашому, в нашій свідомості наступає. Тобто у нас якби, ну, із в'язниці виходить наш розум. І це ви відчуєте просто таку свободу, ви відчуєте волю, ви відчуєте щастя, ви відчуєте, що ви вільна людина, що ви не живете під яким-то куполом і хтось вам постійно нав'язує, і отак має бути, і ви не можете нічого зробити. Тому є надія, є можливість це все змінити, почистити цю рану і змінити свідомість, почистити від болісних почуттів, і, і тоді є можливість змінити, попрацювати з надсвідомістю. Таким чином працює наш мозок, який отримав травму. Його можна обновити, його можна відновити, його можна реабілітувати, це все можливо. Ви знаєте наші контакти, звертайтеся до нас, якщо вам потрібна професійна допомога. Є і стаціонарна, тобто люди приїжджають і в нас харчуються, і проживають у нас, і ми їм надаємо допомогу цілодобово. У нас є програма зранку до вечора розписана, і є постійно консультант, який також черговий, він і на ніч залишається, психолог, да, він може консультувати при деяких, ну, людей, якщо це є потреба така. Ось. Також є індивідуальні консультації, також є тренінгова форма допомоги онлайн. Можна пройти такий п'ятиденний тренінг, да, онлайн. Тобто це все ви можете ознайомитись на сайті в нас. Підписуйтесь на наше відео, на наш YouTube канал, підписуйтесь на наші соцмережі всі. У нас дуже багато корисної інформації для вас. Любимо вас, бажаємо вам мирного неба, щастя і здоров'я. До побачення.